Раз, два, раз, два, п'ять сотих. Раз, два, три. Все, не хочу. Посадив та забув. І отримуєш неймовірне задоволення. Там уже все пропало. Ціле літо я зриваю тут плоди. <laughs> З пользою проведете час. Але залишки які, подивіться, від п'яти до семи кілограмів з куща. Це, це, ось це, ось це. Три тони. І зараз вони ще є. Вони будуть лежати місяць, потім пожовтіють. У мене один крок, один метр. Рахуємо. Раз, два.
тридцять кроків по довжині. А тепер будемо міряти ширину.
Так, далі йдемо. Раз, два. тридцять на сімнадцять, да? п'ять сотих. п'ять і один. Ну, навесні я намірив, я так приблизно на глаз прикинув три сотих.
Помилку визнаємо, у нас не три сотки,
А п'ять.
а п'ять. Нас підписники запитували, розкажіть про сорти помідорів, які самі врожайні, що вас стільки вродило.
Ну, це у мене ось до сих пір. Більша половина займали гібриди. Все, на гібридах я ставлю хрест. Чому? Коло їх уйма роботи. Ось такі, бачите, о. Якщо взяти, він, йому потрібно опора. Йому потрібно раз, два, три, чотири підв'язки. Все, не хочу. Переходжу на сорти, посадив та забув. Ніякої опори, ніякого пасинкування, мінімальний догляд. Санька, невеличкий кущик, одне підв'язування, можна взагалі не ставити колишка і не підв'язувати, зробити мінімальне пасинкування. І все, він буде лежати на ґрунті і вас порадує. Бачите, в мене одне підв'язування було. Все рівно вся маса куща в мене лежала лляна, санька і шейк. Краще я свій час і енергію направлю на іншу галузь у томатному господарстві, на високорослі сорти екзотичні. Тут працюєш, підв'язуєш і отримуєш неймовірне задоволення. Взявши в руки отаку красоту, ви отримуєте неймовірний заряд енергії. Тому Займатися такими сортами одне задоволення. Там вже все пропало, а тут ще ви можете зривати ось таку красу неймовірну. Тому для власного задоволення я буду садити ці сорти. Вони варті того, щоб їх ставити тички чи то в шпалери, доглядати, підв'язувати. Ну, цей сорт мене здивував неабиякою красотою, врожайністю. От двадцять другого вересня ще ось такі плоди висять. Ви ж його зразу пізнали, цей сорт. Це сорт називається Сержант Пеппер. Ось такого він забарвлення. Ціле літо я зриваю тут плоди, а вони не кінчаються. Безкінечно будуть висіти до Нового року. <laughs> Люди, які приходять до мене, всі біжать сюди, давай їм. Ви вже пізнали Гаргамель. Ось такі. Почали родити вони гарненькі вересень, а вони ще де-небудь зустрічаються. У мене було чотири кустика. На те літо у мене буде цілий рядок. Рядок Гаргамель, рядок Сержант Пеппер. Це не можу зараз сказати. Ось якої красоти. Треба йти вони по каталог. Ще в мене є такий чудо-сорт, екзот. Ось уже останній плод на ньому. Що я можу сказати? Будете вирощувати ці сорти, отримаєте безліч емоцій позитивних і з пользою проведете час. Ну це вже осінь, вже вони свою красоту втратили. Це вже залишки цього, що лишилося. Але залишки які, подивіться, що не сорт, то мистецтво. Ну, хто хоче займатися товарним виробництвом для ринку, щоб отримати якусь фінансову вигоду, рекомендую такі сорти. Мають товарний вигляд, добре зберігаються, транспортуються. Доволі такі смачні сорти — це Сагатан, Мамако, Багіра, Бобкат крупноплідний, Айсан і Солідо. Дуже мене порадував жовтоплідний гібрид Солідо.
Він у мене в теплиці був, ціле літо родив, щодня я ходив і щодня були жовті помідори. Врожайність фантастична. Я не важив, не вираховував, ну тако приблизно десь від п'яти до семи кілограмів з куща. Відносно для відкритого ґрунту, який я ще рекомендую, гібриди. Рожевоплідний хапінет рекомендую. Сливовидні рекомендую інкас. Жовтоплідну сливку для консервації рекомендую Yellow River. Жовта ріка. Все по гібридах. Це, що мені цього літа сподобалось. Раніше і багато інших гібридів вирощував. Скажу, що всі вони потужні кущі до метра. Роботи біля них куча, забирають багато часу, стійкі до захворювань. Це такі сорти гібриди для ринку. Для себе достатньо мати три низеньких сорта ранніх. І все. Для душі гаргамель, сержант Пепер, великоплідний жовтий сорт солодощі Вірджинії. Ось вони в мене. Ось і ще стільки я вже зібрав плодів, і ще стільки висіти. Чудо сорт. Називається він Пурпурова гордість Веселя. Ціле літо я його зривав, зривав, зривав і не можу зірвати. Ще стільки плодів висить на двадцять друге вересня. Це, це, ось це, ось це. Надзвичайно вкусний. Один є клієнт розпробував. Не проходить і два дня, як він біжить саме в цю точку локації і зриває ці плоди. Потім каже, дай мені жовтенького. Грушка отака жовта. Називається труфель жовтий. Надзвичайно смачний. Є його характерною особливістю, що він довго зберігається. Якщо їх зараз зірвати отако, вони будуть лежати місяць, потім пожовтіють і не втрачають смакових своїх властивостей. Із високорослих крупноплідних рожевих сортів мені дуже сподобався сорт рання любов. Рясний, урожайний, ціле літо там плоди дозрівають, не хворіють. Супер. І ще ось така червона грушка. Ай, яка вона врожайна, рясна. Відро отаких груш було. І зараз вони ще є. Надзвичайно сочні, солодкі, з легкою кислинкою, як то кажуть зараз. Ну, в ньому все є. Надзвичайно врожайний. Ось Бачите, все посохло, а плоди так і лишилися. Тут всі пожарились на сонці, на сонячних опіках. Переміряли, оказалось п'ять сотих. В підсумку, що я хочу сказати? Оцей участочок помідорів нам видав три тони урожаю. Продавали ми по такій ціні, доступної для людей, в основному п'ятнадцять гривень. Маємо виручку сорок п'ять тисяч. Якщо у вас є така можливість, є бажання, саме головне, займайтесь помідорами. Це сама таки рентабельна культура. Можна трошки підзаробити. Отримуєте купу задоволення, емоцій.